Після Мюнхенської конференції з безпеки, яка відбулася на вихідних, де Сполучені Штати практично відшмагали Європу за згортання демократії та цінностей, лідери Євросоюзу у спішному порядку вирішили зібратися на неформальний саміт у Парижі на запрошення французького лідера Макрона. Звісно, обговорюватимуть тотальну зміну геополітичного курсу Вашингтона і допомогу Україні. Ще до зустрічі британський прем'єр, якого теж запросили в Париж, вперше заявив про можливість розміщення в Україні британських миротворців. Він відчуває відповідальність за пов'язану з потенційною загрозою для британських військових, проте допомога Україні – це запорука безпеки самої Британії та європейського континенту, так сказав він. До речі, Німеччина поки виступила проти відправки миротворців без узгодження з Вашингтоном. Ну а раніше Reuters повідомив, що Сполучені Штати надіслали європейським країнам ноти з питанням про те, які ресурси вони готові виділити для гарантування безпеки України.
Світ у зоні турбулентності і водночас в очікуванні переговорів, які можуть покласти початок мирному процесу. Головна увага сьогодні до Саудівської Аравії. Туди з візитом прибуде і президент України Володимир Зеленський. Сьогодні він в Об'єднаних Арабських Еміратах, з якими нині укладено угоду про економічне партнерство між нашими країнами. Звідти Зеленський вирушить до Туреччини. Візит до Саудівської Аравії українського президента планувався заздалегідь для обговорення звільнення наших людей з російського полону. Тим часом до Ер-Ріяду вирушили і американська та російська делегації, будуть вести між собою переговори. Про це стало відомо практично напередодні.
Україна про це нічого не знала. А Україна розцінює будь-які переговори про Україну без України як які не мають результату, і ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати.
Сполучені Штати на цих переговорах з росіянами представлятимуть посланець з питань Близького Сходу Стів Віткофф, радник Білого дому з національної безпеки Майк Волц і держсекретар Марко Рубіо. Рубіо заявив, найближчі дні покажуть, наскільки серйозно Путін налаштований на мир. Росію представлятимуть помічник Путіна Юрій Ушаков і міністр закордонних справ Сергій Лавров. Кажуть, готуватимуть зустріч Путіна та Дональда Трампа. Американський президент напередодні запевняв, що і Зеленський, і Путін хочуть миру.
Думаю, Путін хоче припинити бойові дії, і бачу це. Ми говорили довго і серйозно. Якби Путін збирався продовжувати, це було б великою проблемою для нас. Він просто не може цього допустити. Думаю, що він хоче покінчити з цим. Вони обидва хочуть, і Зеленський також.
Трамп також підтвердив, Зеленський буде залучений до переговорів. Тим часом сторони піднімають ставки. Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія повинна відвести свої війська з території України хоча б на лінію до початку широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Лавров уже заявив, що про територіальні поступки не може бути й мови. Водночас Європа зрозуміла, що може опинитися за бортом потенційного мирного процесу, а також під загрозою війни, якщо Москва візьме гору. Це розуміння стало більш явним після Мюнхенської конференції безпеки, яка завершилася напередодні і поставила під сумнів трансатлантичну єдність Заходу.
Очевидно, що одним із головних питань стало майбутнє України, і ми повинні продовжувати підтримувати її, що б не сталося далі, і переконатися, що якщо буде мир, а ми всі хочемо миру, він буде тривалим. Це стосується не лише лінії фронту в Україні, це лінія фронту Європи та Сполученого Королівства. Це стосується нашої національної безпеки.
Тож сьогодні французький президент Еммануель Макрон скликав неформальний саміт очільників деяких європейських країн. Запрошені лідери Великої Британії, Німеччини, Польщі, Італії та Данії, які представляють країни Балтії та Скандинавії. Запрошено також генсека НАТО Марка Рютте і главу Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. Оксана Лотоцька, факти, ICTV, Єдині новини.
Перша леді України Олена Зеленська, яка перебуває з офіційним візитом в Об'єднаних Арабських Еміратах, відвідала спеціалізовану реабілітаційну клініку в Абу-Дабі. Цей заклад відкрили 2019-го, і він став одним із провідних реабілітаційних центрів Близького Сходу. Під одним дахом зібрали майже всі послуги з реабілітації – від постопераційної до неврологічної та ортопедичної. Тут доглядають за пацієнтами у гострих станах із хронічними захворюваннями. Заклад нагадує дорогий готель, є навіть спортзали з роботизованими технологіями. Також дружина президента відвідала центр із забезпечення людей з обмеженими можливостями. Тут найрізноманітніші аудиторії, де люди навчаються, шиють, варять сир, шоколад. Увесь цей закордонний досвід ми маємо переосмислити і збагатити власним, сказала Олена Зеленська, для потреб і здоров'я наших людей, які ведуть щоденну боротьбу за себе і країну.
Ефір марафону «Єдині новини» продовжує телеканал 1+1. Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія та Туреччина. Ці країни відвідає президент України Володимир Зеленський. Напередодні ввечері українська делегація вже прибула до Об'єднаних Арабських Еміратів. Під час зустрічі будуть обговорюватися гуманітарні питання, зокрема повернення з російського полону українців. І от на зв'язку з нами Ігор Брусило, заступник керівника Офісу президента України з Об'єднаних Арабських Еміратів. Вітаємо вас.
Пане Ігоре, доброго дня. Дякуємо, що долучаєтесь.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи є вже інформація, з ким зустрівся президент і чи є якісь вже домовленості? Знаємо, що країна ця допомагала багато з обмінами, а найскладніші обміни – це обміни цивільними, тому що ми цивільних не затримуємо, вони не потрапляють під жодні міжнародні конвенції. Разом з тим Росія багато отримує некомбатантів. Розкажіть, що вже знаємо.
Доброго дня ще раз, студія. Так, дійсно, президент України вже зустрівся із президентом Об'єднаних Арабських Еміратів шейхом Мохаммедом бін Заєдом Аль-Нагаяном. Переговори відбулися у форматі як делегації, так і у вузькому колі. Основними темами переговорів було звільнення полонених, військовополонених, перш за все, тому що Об'єднані Арабські Емірати дуже фахово, ефективно і надійно допомагають нам у звільненні наших захисників. Відбулося 12 таких обмінів, більше ніж 1500 наших бійців було звільнено з полону завдяки посередництву Арабських Еміратів. Так, темою переговорів так само було і можливість звільнення цивільних, але, знаєте, обмін полоненими – це завжди тихий процес, який вимагає координаційних дій до того, як відбудуться практичні результати, і це треба враховувати і в цьому нюансі, і в цій ситуації, і до того, як такі домовленості досягнуті, поки ми не бачимо наших людей на українській території, зарано це говорити, але да, це було темою переговорів. Іншими темами було інвестиційне співробітництво, економічне співробітництво. Вам вже може бути відомо, що в присутності президентів була підписана угода про всеосяжне економічне партнерство. Це новий шлях, нові можливості для нашої продукції потрапляти на ринки Об'єднаних Арабських Еміратів. Це лібералізація в торгівлі, це можливість для інвестицій, і Арабські Емірати, так само як і Україна, зацікавлені в тому, щоб ці проекти у нас реалізовувалися і зростали.
Пане Ігоре, під час візиту ми бачимо також і першу леді. Це говорить про те, що вона також буде залучена до певних проєктів, чи відомо вже до яких?
Так, звісно, будь-який візит першої леді супроводжується практичними результатами, не виключенням є і Арабські Емірати. До цього фонд Олені Зеленської разом з Арабськими Еміратами вже реалізували 10 будинків для сімей великих з дітьми. І ці проекти будуть продовжуватися. Перша леді саме для цього тут і знаходиться. Так само перебрати досвід, який мають Арабські Емірати щодо поводження з людьми з інклюзивністю, а також реабілітація наших військових. Це ті основні проекти, які перша леді тут курує, дивиться за ними і намагається їх реалізувати і буде реалізовувати в Україні.
Далі ми знаємо, що заплановані президентські візити до Саудівської Аравії і Туреччини. Які там головні питання мають бути вирішені?
В Саудівській Аравії і в Туреччині президент говоритиме теж перш за все про економічну інвестиційну співпрацю, про безпеку в Чорноморському регіоні, про діяльність наших чорноморських шляхів, про продовольчу безпеку, перш за все, про можливість створення хабів на Близькому Сході за допомогою цих країн. Тобто економічний порядок денний досить насичений, потужний, і основні теми будуть навколо саме питань економічного співробітництва.
Пане Ігоре, от чи буде президент піднімати питання нафти? Тому що, знаєте, пам'ятаємо ми всі заяви Дональда Трампа, який закликав своїх промисловців в Сполучених Штатах бурити більше, щоб обвалити ціну на нафту. Але, як виявилось, це питання дуже чутливе саме до тих країн, де зараз перебуває президент.
Звісно, такі дискусії і обговорення будуть. Подивимося позицію країн, в які будемо їхати, які відвідуватимемо, підніматимемо це питання. Зрозуміло, що це в тому числі і питання енергетичної безпеки для всього світу, тому вони важливі і для України.
Ми просто нагадаємо ще контекст. Трамп говорив це в контексті того можливого, знаєте, такого впливу на Російську Федерацію, тому що низькі ціни на нафту, вони в першу чергу нам вигідні в контексті нашого україно-російського конфлікту, війни і неможливості росіян з нафтодоларів фінансувати свою армію. От, власне,
Саме так і є, ви
так.
абсолютно правильно кажете. Чим нижча ціна на нафту на світових ринках, тим менше у Росії можливості фінансувати загарбницьку війну проти України. Знову ж таки, в рамках ОПЕК+, це питання обговорюється, координується, і Україна так само долучатиметься до обговорення цих питань для того, щоб не було можливості у країни-агресора фінансувати цю війну.
Пане Ігорі, от поки ми з вами говоримо, вже стало відомо, що росіяни вже взяли курс на Ріад, зокрема делегацію російську, яка прямує на перемовини з американськими представниками, там є міністр закордонних справ Російської Федерації. Ми вже неодноразово чули, що Зеленський не планує зустрічатися зараз на будь-які перемовини з росіянами чи американцями в ці хвилини, але разом з тим, що зараз от є наявне на столі для потенційних перемовин зі Сполученими Штатами, росіянами в будь-яких конфігураціях.
Україна не була запрошена належним чином на ці переговори, не долучається до них. Мені невідомо про те, щоб українські представники брали участь завтра у заявлених переговорах. Проте Україна завжди готова до переговорів у форматі США, Європа, Україна та Росія. Ми готові долучитися до належно організованого процесу переговорного, тоді, коли це буде зроблено так, як і належить, тобто завчасно. Що у нас сьогодні на столі? Ми розуміємо, що гарантії безпеки є основою того, щоб в Україні запанував сталий мир. Це не може бути припинення вогню тільки в форматі, тому що будь-яке припинення вогню передбачає можливість поновлення знову ж таки цих бойових дій. Нам такий формат не підходить. Ми підтримуємо ту ідею, що мир має забезпечений з позиції сили, те, що говорить президент США Дональд Трамп. Ми підтримуємо те, що гарантії безпеки для України мають бути непорушними. Ми розуміємо, що більша частина, більша роль буде у Європи у забезпеченні гарантій безпеки, в тому числі і для себе, для країн Європи. Ми розуміємо, що ці передові технології, які Україна сьогодні має, на жаль, через військові дії, затребувані по всьому світові. І ми розуміємо, що Європа і Сполучені Штати є найкращою можливою зв'язковою ланкою в цих переговорах для досягнення сталого, справедливого і невідворотнього миру для нашої держави.
Пане Ігоре, на кінець, ви не один раз обмовились словом «належно». Належно не запросили, належно. Тобто були якісь спроби вас втягнути зараз в перемовини, які не відповідали українським інтересам?
Знаєте, президента України важко втягнути в будь-які перемовини, які не відповідають українським інтересам. І саме з цієї позиції ми виходимо, в тому числі і до підготовки переговорів. Вони мають відповідати українським інтересам. Територіальна цілісність, суверенітет – це не те, що може сьогодні обговорюватися або обмінюватися на якісь інші пропозиції. Тому тут чітка і послідовна позиція президента України. Україна має бути на цих переговорах сильною.
Пане Ігоре, дякуємо вам. Ігор Брусило, заступник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.